Магазин Poigraika. Відразу біля нас озеро і зупинка, велика парковка. Біля магазину Poigraika. Цукерку хочеш? Відділ продажу, візочки, автокрісла, столики для годування. Відділ прокату, новинка прокату, Бугабу Батерфляй. Також різні фірми, візочки у прокат, автокрісла відомих фірм Chicco, Cybex, Evenflo, Britax. Все у прокаті. Це спасіння для мам, заколисуючі центри і шезлонги від народження. Ідеальний варіант, щоб не колихати діток самостійно на ручках. Прокат, продаж нових, продаж вживаних. Іграшки фірмові, брендові з штатів. Прокат Poigraika, місто Хмельницький, заколисуючі центри, качають від мережі, шезлонги, качають механічно від рухів дитинки, розвиваючі столики та штовхачі. Ходунки наразі є дві свіжих розпаковки. Ось у рожевому кольорі перший прокат та у голубенькому кольорі новинка перший прокат. Гірки великі, маленькі, також гірки з качелькою. Треки для Hot Wheels, Fisher Price, різні моделі, розвиваючі іграшки, бізі-домики, бізі-кубики. Також у нас є сайт, де відображений весь каталог. Заходите, читаєте характеристики, ціни, опис. Poigraika, місто Хмельницький. Наш прокатний товар після кожного клієнту проходить хімчистку. Усі візочки чистесенькі, готові до прокату. До літнього сезону ми підготовлені. Бронюйте, обирайте. Вибір дуже класний. Усі візочки з штатів. Надійні, якісні. Є, які складаються в один рух.
Є, які можна носити в сумці на плечі. Це найменший візочок, найкомпактніший. І наші автокрісла таких фірм: Evenflo, Chicco, Britax, Cybex.